Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо запікати соковиту підчеревину. Ось такий в мене шматок, тут рівно один кілограм двісті грам. Ну, шкірка так собі зроблена, не смілянське, вибачте, сало, але ж більш-менш оброблене. Спочатку я буду його маринувати. Для сухого маринаду беру п'ятнадцять грам солі, п'ять грам цукру, чотири грами перцю, п'ять грам паприки, п'ять грам сухого чеснику, один грам мускатного горіху, два грами імбиря. І все змішую до однорідності. І цієї сумішу натираю повністю підчеревину. Буду натирати тут м'ясо, сало, крім шкірки. Шкірку не буду трогати, поки ось так засипаю і натираю з усіх боків, де можна, туди і засипаю, ось таким чином. І обов'язково буду класти в холод на ніч, але ж можливо його маринувати і довше, як у вас виходить. Буду його класти ось натертим вниз. Шкірку не буду трогати, хочу, щоб вона потім була хрустка. Ніч прийшла, і тепер будемо нашу підчеревину тушкувати. Беру каструлю з товстим дном, додаю триста мілілітрів води, включаю її, щоб вона вже підігрівалася, і кладу шкіркою доверху. Як ви хочете, щоб шкірка була м'яка, додайте просто більше води, щоб шкірка покрилася і кипіла е, прямо в цьому маринаді. Тепер, коли закипіла вода, додаємо два лаврових листа, чотири зубчика чеснику, можна вичавити, як хочете. Імбиря, такий шматочок десь сантиметрів чотири, та соєвий соус. Соєвого соусу десь три столових ложки. І ще обов'язково одну столову ложку оцету, я беру яблучний. І одну годину воно мліє. Ось пройшла одна година, і я буду викладати на пательню, на пергамент. Щоб шкірка була хрустка, то я проколюю зубочисткою, щоб вийшла лишня волога. І поки цим займаюся, хочу подякувати своїм підписникам, спонсорам. Дякую вам за підтримку. Завжди приємно читати ваші коментарі. Ціную вас, миру, здоров'я, благополуччя всім.
Ось коли вже я так всю шкірочку проштирхала, тепер змащую лимонним соком. Можна протерти оцетом, він теж сушить шкірку і вона при запіканні буде хрусткою. Духовка в мене вже нагріта до двохсот градусів і запікати я буду тридцять хвилин. Так як я не, не натирала солю шкірку, то я зараз трошки її на лимонний сік е, насипаю і ось таким чином розтираю все на півгодини. І дивіться, що в мене вийшло. Я зараз розріжу і вам покажу. Дуже запашна і соковита. І обов'язково печіть, чекаю коментарів та до зустрічі!